15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до дня виведення військ з Афганістану. Заходи з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 35-ї річниці виведення військ з Афганістану оголошуються відкритими.
Молитва заспокоює, молитва дає все, що необхідно для перемоги. Молитва дає бойовий дух. І навіть після фізичної смерті молитва для душі є благо. Щоб перемогти ворога, молитва повинна бути для нашої української нації першою, а не останньою надією. Повинна бути першою реакцією, бо тільки туди ми переможемо. Помолимося.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
За упокій душ усопших слуг Божих, наших золочів'ян, всіх побратимів, хто служив в цьому часі у цій війні в Афганістані, яку завжди провокує Росія, здебільшого в аспекті того, що сьогодні гинуть наші рідні і близькі, напевне, і діти вже афганців, бо вже їхній вік не такий молодий, Але і їхні діти сьогодні гинуть, захищаючи свою землю українську від ворога, супостата, від вічного ворога Росії, яка вивозила, нищила, яка знущалася і сьогодні знущається. Помолимося за всіх наших героїв, що віддали своє життя за волю і незалежність України, і пам'яті тих також сьогодні афганців, які чи тут поховані, чи пропали безвісті, служачи і виконуючи свій обов'язок, а сьогодні вони лежать перед Богом і всіх наших героїв. Насправді їх є дуже багато, які віддали, яких ми знаємо, які загинули, і ще навіть не знаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам, яких поминання день творимо і сотворюємо вічною пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой Христе, вічная пам'ять.
1980 рік для багатьох став роком, коли скінчився рахунок втратам наших солдатів-службовців. Важкий, сумний підсумок. Багато матерів і батьків не дочекалися своїх синів, котрі не сказали «Мамо, я живий». В цей день ми поділяємо весь біль втрати з тими, хто втратив на цій війні своїх близьких, і віддаємо шану усім учасникам тих подій. З України на афганську війну за всі 10 років було направлено понад 160 тисяч чоловік. 3360 з них не повернулися додому. Але, за словами воїнів-афганців, їх набагато більше. Адже в перші роки війни забороняли навіть на надгробках писати, що людина загинула під час виконання інтернаціонального обов'язку. Нині в нашій країні мешкає 150 тисяч ветеранів афганської війни. Серед них понад 6 тисяч інвалідів, 8 тисяч мають поранення.
Минає 35-та річниця виведення колишніх радянських військ з Афганістану. Всім присутнім хочу подякувати за організацію заходів по вшануванню пам'яті загиблих золочів'ян на афганській війні, священникам, які відправили панахиду, ветеранам афганської війни хочу побажати міцного здоров'я, добробуту, мирного неба і всього найвам кращого.